Намотуємо термічно-захисний бинт на вихлопну трубу.
Бинт.
Починаємо знизу. Цей шнур не сповзав. Фіксуємо хомутами. Бажано по два з кожного боку. Внахльост десь наполовину або на дві третини, як забажаєте, робіть. Бо якщо на третину робити перехльост, воно може часом розтягнутися від вологи, від бруду, від температури. І потім шнур з'їде, втратиться цілісність вашої конструкції. І прийдеться або перемотувати, або просто ви його викинете, як непотріб. І кошти втратите, і не вирішите це своє питання з вихлопною трубою. Для чого він нужен?
Та, по-перше, безпечно, ноги не обпалюєш. По-друге, тихіше працює мотоцикл. По-третє, стане. Ну і красиво.
Ну да. Саме головне. Моцик повинен бути красивим.
Блін, тут як класно з руки все, да? Там не з руки.
Ти просто руку набив.
А, ну може, да.
І тепер ковбой Мальборо.
Зараз я подивлюсь. Там BMW R80, ну це якраз 80-ті года, понятно? А, що це?
Знімайте. Оце вже зроблений екземпляр.
Ці хомути потім можна підрізати, або болгаркою, або якось їх втягнути, або відразу можете відміряти так, щоб воно плюс-мінус підсувалося.
І виходить, починати треба краще з правої сторони, бо зручніше. А що потім з лівої не так зручно, але якісніше робити.
Ага, да. Починати з правої сторони краще, бо там права рука робоча, і ти розумієш вже, як воно робиться. Ось. А ми почали з лівої, чуть-чуть складніше. Напрямок дуже важливий, що знизу мотаємо для того, щоб тут нічого не вистрьопувалось. Дивимось, ну, щоб класно воно вийшло. Потім, можливо, оці всі зависени, ці нитки обшмалити. Ось, треба, щоб воно не розпускалось. Ну і кращий вигляд мало. Шнур, до речі, якийсь, як скловата, є якесь включення скляне. Дуже обережно і краще дайте там.
Скло і титан. О, серйозно.
Краще працюйте в рукавицях, бо то, що на штани попало, потім локтями касалися, то чухається дебело.
І саме головне перед цим сходити в туалет.
Ага. Лайфхак від червоного колясочника. Спочатку сходіть в туалет, щоб ваш Джонсон потім не переживав.
Від титану. <laughs> Щоб титанова стружка не попала.
<laughs> Або щоб ваша партнерка потім <laughs> не замліла від градусу накалу.
Ну,
Тебе наживить просто.
да. О, все.
Попал? Скільки мотику років?
Скільки моцику років?
31.
Ще молодий. Подрочте. Ти не закрутив бак? Чи випало?
То майстер. То майстер. Бронк. Ні, ні. Ні.